Вересень місяць, Трускавецькі ліси. Збираємо грибочки в канадському дубі. Отак вони тут гарно, тихесенько собі ростуть. Під листочками, під пеньочками. Гарно ховаються. Ой. Гарно ховаються. Ось така купочка невеличка. Треба бути тихо, бо багато людей. Але ми помалесенько, помалесенько знайшли ще й такого красунчика, який це вже поважний. О. Ось, будь ласка, як під листочком ще один. Треба просто присісти і спостерігати.